Вас вітає команда юних екологів Миколаївської гімназії № 6. Рідна школа – це не просто будівля, це місце, де ми разом творимо історію. Але час і обставини змінюють усе навколо. Колись тут росли квіти, ця ділянка біля школи була не просто частиною ландшафту, вона була домом для птахів, комах і місцем відпочинку для нас. Повномасштабне вторгнення змінило все: постійні обстріли та пошкодження водогону, Каховської ГЕС, заміновані поля, евакуація населення – і це ще далеко не все, через що пройшла наша країна за останні майже 3 роки. Науковці досліджують вплив наслідки цих дій, шукають та пропонують методи вирішення екологічних проблем. Результати дослідження презентують на наукових засіданнях, публікують статті, дають інтерв'ю, надаючи аналіз даних та рекомендації. Ми не зможемо суттєво вплинути на вирішення екологічних проблем, але спробуємо зробити крок для відновлення природного середовища біля нашого закладу освіти. І незважаючи на те, що перебуваємо у різних куточках України та світу, спланували роботу над проектом. Колись наше подвір'я було затишним і зеленим, але тепер воно потребує нашої уваги. Ми поставили наступні завдання для нашої команди: обґрунтувати важливість зелених насаджень, визначити pH ґрунту, підібрати види рослин, розробити схему посадки рослин на пришкільній території. Висадка нових рослин важлива не лише для краси, це можливість відновити місцеву екосистему, повернути комах-запилювачів, зберегти рослинне місце для гніздування, покращити якість повітря та запобігти ерозії ґрунтів. Перед тим, як садити нові рослини, потрібно зрозуміти, що їм потрібно. Ґрунт – це основа всього живого, тому ми вирішили дослідити його. Ми почали з того, що взяли зразки ґрунту в різних куточках шкільного подвір'я та визначили характеристики, який він – легкий і розсипчастий, чи важкий і щільний, чи достатньо в ньому вологи. Один із найважливіших показників – кислотність ґрунту або pH. Кислотність ґрунту перешкоджає засвоєнню мікро- та макроелементів. Якщо ґрунт занадто кислий, то рослинам важко засвоювати поживні речовини. Якщо занадто лужний, коріння не отримує потрібних мікроелементів. Ідеальний баланс – ключ до здорового середовища. Ми використовуємо різні методи: універсальний індикаторний папір та йонселективний датчик визначення pH середовища. Отримані дані фіксували у графіки та таблицю для подальшого аналізу. Для контрольних зразків використовували розчин лимонної кислоти, дистильовану воду та розчин харчової соди. За результатами дослідження ми визначили, що pH ґрунту від 5,5 до 6 – це оптимальне значення і наступний крок – підбір рослин та розробка схеми посадки рослин з урахуванням збережених насаджень.
З урахуванням типу ґрунту, сонячного світла та обмеженого доступу до очищеної води підібрали наступні рослини: ялівець принц Уельський, ялина звичайна, троянда кущова багаторічна, лаванда. Для підбору рослин орієнтувалися на певні характеристики: добре дренований ґрунт з pH від 5,5 до 6, рослини, що потребують помірного поливу, що обумовлено проблемою чистої води в місті. На території є ділянки, які добре освітлюються протягом дня, а також є затінок. Рослини мають бути стійкі до шкідників та хвороб, хвойні виділяють фітонциди, біологічно активні речовини, які пригнічують зростання і розвиток бактерій, що сприяє загальному оздоровленню організму. Запропоновані рослини у подальшому можна розсаджувати самостійно. Відстань не є перешкодою, коли мета – відновлення довкілля. Разом ми можемо зробити цей світ кращим, навіть якщо перебуваємо далеко один від одного. Відродження природного середовища школи – це довгий шлях, але кожен маленький крок наближає нас до мети, і ми готові йти далі.